Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо на тему, мабуть, найпопулярнішу на Ютубі. Ну, я не знаю, згідно рейтингів мого каналу, не найпопулярніша, але я знаю, що це важлива тема. Це так чи ні на ваше питання. Тобто ставте питання картам і ми побачимо, чи отримаєте ви так чи ні. Можливо, для когось буде дуже бажане так або дуже бажане ні. Я це буду уточнювати. Так, я вам запропоную 4 варіанти. На одну карту ви ставите одне питання. Якщо щось треба буде розкрити, то я вже буду дивитися, буду розкривати. Так, отже, перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Визначайте, ставте. Можете поставити всі 4 питання, просто на одну карту одне питання. Давайте я вам дам час. Все? Визначились? Я думаю, що визначились. Отже, перший варіант, так чи ні на ваше питання? Давайте ще раз подумайте. Я б сказала скоріше ні, але давайте я уточню, тому що двойка мечей – це завжди питання вибору, який вже зроблений, але якісь обставини можуть завадити реалізації цього вибору. Так чи ні? Ну, по уточнюючим картам я б сказала, що так. Але у мене таке є відчуття, що, знаєте, ну так, тобто це бажана відповідь. Бажана відповідь, яку ви для себе хочете почути. Якщо для вас є бажаною відповіддю ні, то тут я вас хочу розчарувати, тут все одно так іде. Дивіться, якщо хто чекає відповіді так, то тут таке, що можливо, знаєте, зараз якось Питання це якраз вирішується. Це якраз питання вирішується. Скоріш за все, буде все-таки так. От воно якось все до того йде. От по кареті, по дев'ятки кубків. Дев'ятка кубків – це завжди карта якогось задоволення. Але оця двійка мечів – це все-таки може бути і ні. Тут, знаєте, тут якось так вирішується це якраз питання, тому я вам рекомендую з часом перезапитати. От навіть завтра запитайте. Запитайте завтра, можливо, інше відео подивіться. Там, чи просто через якийсь час задайте знову це питання і, можливо, ви вже отримаєте більш чітку відповідь. Отже, другий варіант. Так чи ні на ваше питання? Відповідь позитивна. Тобто, якщо для вас є відповідь позитивною так, то це буде, значить, так. Якщо відповідь є для вас позитивною ні, то це буде ні. Тобто це та відповідь, яку ви хочете почути. Так чи ні на ваше питання? Так, 100%. Тобто відповідь позитивна. Якщо ви хочете, ну так само, як і другий варіант. Якщо ви хочете почути ні, то це буде ні. Якщо ні вас втішить. Да? Якщо для вас буде втішною відповідь так, то це відповідь так. Тому що по сонцю це, ну ось, просто так і все. Четвертий варіант, так чи ні на ваше питання? Ну, знаєте, тут, скоріш за все, або ви загадали щось таке глобальне, що геть змінить ваше життя, ваш світ. Давайте я уточню. Подумайте, ще раз сформулюйте своє питання. Це буде не в ті терміни, в які загадали. Я права? Ні, я не права. А чого я не права? Так так чи ні на це питання? Справедливість? Ні, я все-таки була права. Дивіться, ви отримаєте те, що ви хочете. Ось на це питання ви отримаєте те, що ви хочете, але в інші терміни. Тому що процес, ну, про це говорять буквально абсолютно от всі карти. І отшельник, і смерть нам говорить про якусь трансформацію, про що якраз це вирішується. Але давайте ще уточню. Все-таки ви отримаєте. Тут хтось загадав щось дуже важливе. Якщо ви щось якусь дрібничку загадали, то просто перезагадайте варіант або подивіться інше відео, у мене там є цілий плейлист на так чи ні. Але тут, якщо щось глобальне, то це для вас. Там це може бути там зміна роботи, стосунки, По здоров'ю, все, що таке, знаєте, те, що після цього виповнення ваше життя зміниться. Щось таке глобальне. Якщо дуже глобальне, давайте ще раз подивимося. Терміни тільки подумайте. Опять фортуна. І одна та сама відповідь. Доля ваша вирішується зараз. Доля ваша вирішується, і ви знаєте, це може статися не в ті проміжки часу, коли ви очікуєте, але все для вас складеться так, як має скластися. Все для вас складеться найкращим чином. Ви отримаєте те, що ви хочете, можливо, тоді, коли ви цього не очікуєте, або коли ви зневіритеся, або просто в найкращий час. Це буде пізніше. Звичайно, це буде пізніше. А ну давайте загадайте другий термін. Другий термін. От, якщо ви сюди загадували термін, то загадайте тепер другий термін. І ми побачимо, чи в той другий термін ви отримаєте те, що ви хочете. Знову обнулення. Знову, знову. І все-таки в цей другий термін. Подождите, это был страшный суд, это была несправедливость, а ось справедливість і вийшла. То, подождите, сейчас, то все-таки другий термін. Да. Ви отримаєте це пізніше. Для когось програється, що навіть у той другий термін, який ви загадали, а для когось навіть ще пізніше. Але дивіться, всі карти говорять про те, що тут іде трансформація. Але по юстиції ви на це маєте право, ви це заслужили. І у вас якраз буде, знаєте, подивіться, колесо фортуни, і страшний суд, і смерть. Тобто ви якось виходите, у вас ідуть якісь трансформаційні процеси, які вас і приведуть до того, що ви хочете отримати, але ви це отримаєте. Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу.